Це легка стрічка. Ми показуємо складне кіно зазвичай, і ми настільки показували багато складного кіно, що люди почали просити легке. І це дуже важке питання – показувати легке кіно в той час, коли все так важко. Але Ірма Вітовська, яка зіграла Ольгу Франко в цьому фільмі, вона нам давала інтерв'ю, і вона сказала, що це чудово, ми маємо трошки дати своїй нервовій системі відпочити, ми маємо жити далі. І творці цього фільму, вони сказали самі, що це спосіб втримати себе в цій важкій ситуації і згадати Україну, якою вона була до війни. І я бачу по людях, що вони справді прийшли відпочити. В багатьох був важкий день, дуже, сьогодні будній день, робочий, купа проблем у всіх, корки в місті, керівники якісь, які вимагають щось, щось йде не так, але всі вони зараз не напружені, всі вони зараз відпочили. І ми дуже раді, що це відбулося, і ми дуже раді, що ми показали Україну, яку не дуже знають. Знають Україну більш народну, а Україна не тільки народна. Оця постать Ольги Франко, яка тут з'являється в такому фантастичному, трошки магічному образі, вона дуже важлива. Це не байопік, але це такий спосіб в легкій, дуже фантазійній формі розповісти про, насправді, серйозні речі, яка є Україна, так? Яка вона була останні роки, креативна, сучасна, країна, в якій здійснювалися мрії, країна, в якій були дуже класні речі, країні, в якій традиції поєднувалися з чимось сучасним. І це для нас спосіб також розповісти про Україну, бо розповідати про Україну треба не тільки через фільми про війну, і не тільки через важкі документальні стрічки, через це також. Ми показували 20 днів в Маріуполі нещодавно. От. Кіно – це дуже гарний спосіб розповісти про країну. Особливо про країну, якою вона була до війни, яку ми втратили. І навіть було кілька людей, яких я знаю, які виходили, вони плакали. Вони плакали по країні, яку вони втратили.
Тут дуже багато емоцій, і ностальгія, і радість, і посмішка, і сум. Насправді тут це дуже великий ризик, бо ми вперше виходимо в широкий прокат. Тобто це кіно можна подивитися і в Хайфі, і в Карміелі, і в Реховоті, і в Єрусалимі, і в Петах-Тикві, і в Кір'ят-Бялику, і в Рішон-Леціоні. Тобто
Загалом скільки міст?
десь 8 міст чи 10. Це і в Холоні, до речі, бо це мережа PLANET, це мережа HOT CINEMA, і це Холонська синематека, наш давній партнер, також показує це кіно. І з 14 березня люди просто можуть прийти в кіно, і це дуже важливо, насправді, показати кінотеатрам, які з такою легкою недовірою поставилися до того, що на українське кіно можуть прийти. Це спосіб показати кінотеатрам, що на українське кіно можуть прийти. І тоді це для нас шанс, що українське кіно буде більше брати в прокат. Тому що, окрім «Мавки», в такому широкому прокаті українського кіна в Ізраїлі не було. Це кіно, яке містить в собі любов, кохання, магію. І це кіно про їжу. Тобто всі, хто щось думають про кохання і про їжу, <laughs> їм треба йти в кіно. Насправді це кіно, на якому можна прийти і відпочити, але при цьому щось дізнатися про Україну в абсолютно легкій фантазійній формі. Це дуже важливо. Прийти і просто справді відпочити з українським кіно, бо українське кіно варте того, щоб його дивитись. Це абсолютно кіно, яке як французьке, як норвезьке, як, не знаю, британське, так? На нього варто йти і дивитись, бо воно є різне, воно є якісне, і це те, що ми намагаємось показати тут в Ізраїлі.
Ідеально.
А нащо було вчитися готувати?
Аби стати шефом і творити, і вийти на інший рівень.
А нащо виходити на інший рівень, якщо можна просто вийти заміж?
SMM, SMM нотатки.
Я перший раз у Ізраїлю був на показі українською. Це для мене так, перший раз, але це незвичайне видовище та для мене це щось неймовірне. Ну, я у Тель-Авіві дивлюсь українську стрічку. Я вважаю, що показувати українське кіно потрібно навіть для того, щоб ізраїльтяни Змогли відчути різницю між Україною та Росією. Нарешті треба відчути, що є душа, що є культура, що є кухня, українська, смачна, свободна кухня.
Воно експортне, тому що воно дуже гарно висвітлює Україну, воно гарно висвітлює Львів як ресторанну столицю. Мені це дуже попало в серце, тому що я сам так вважаю. Воно показує і воно повчає, що ми не станемо гідною частиною світової і європейської спільноти, поки ми не навчимося цінувати своє. Це дуже важливий момент цього фільму. Дуже важливий. За що посварити? Ти знаєш, є певна клішованість. Тобто у цьому фільмі було дуже багато жанрових кліше. Але нас одразу ж попереджували, що це легке кіно, і, напевно, неправильно, чіплятись дуже сильно до якихось недостатніх сценарних поворотів сюжету чи щось таке, тому що ми не йшли на якусь драматичну подорож в глибину персонажів чи в глибину сюжету. Ми йшли на легке кіно, яке можна дивитися і насолоджуватись. Я думаю, що, по-перше, якби я не був ніколи в Україні, не був ніколи у Львові, мені б захотілося подивитися на місто, тому що воно дуже гарне. І воно не типове для нашого, як чому кажу нашого? Нашого ізраїльського ока. Я можу казати наше і про Ізраїль, і про Україну. Ось. І так, кулінарія, ти знаєш, насправді, якщо ти була у Києві, є таке місце, яке називається «100 років тому вперед». Можливо, чула про нього, можливо, була. Ось в мене було таке враження, ніби я дивився історію відкриття 100 років тому вперед. Коли взяли 200-літні рецепти і просто перевинайшли українську кухню. Тому що українська кухня – це не тільки борщ, пампушки, галушки, а це багато всього. Але навіть той самий борщ можна зробити так, що з нього виходить бітручот, типу. <laughs>